Окідокі, з вами Локі. І це третя частина наших пригод на сервері Wellcraft. Сьогодні я вирішив знову ж таки піти в шахту, тому що мені не сподобалось те, що у нас мало алмазів. Я думаю, нам потрібно більше алмазів. Тому я вирішив піти в шахту. Але пробувши там щось, ну, приблизно півгодинки десь, я знайшов дуже малу кількість алмазів. Мені взагалі не везло на алмази. І от я, до речі, побачив один алмаз, вирішив до нього підійти, щоб його скопати. І вийшло так, що я помер через свою цей, через свою тупість знову ж таки. Я хотів построїтися з неї, але я щось забув нажати на Shift і якби підійшов близько до краю і розбився. І після цього я був вимушений швидко йти до своїх ресурсів, щоб вони не пропали просто так. Ну, якби я встиг за ними. А далі, в принципі, я от ходив півгодини і не знайшов ні одного алмаза. Ну, там я знайшов щось типу шість алмазів, щось таке, але це було дуже мало. Я взагалі був... У мене був намір знайти приблизно стак алмазів. А тут в мене шість алмазів, щось типу того, я взагалі думаю, таке собі. Ну і думаю, хоча б піду добуду обсидіан, щоб зробити в майбутньому е, цей портал в Незер і щоб ще зробити стіл зачарування. І добув я обсидіан і думаю, ладно, піду попробую по старій схемі просто копатися в по прямій, типу в два блока, може так я знайду алмази. І так я знайшов більше алмазів, ніж то, що я ходив півгодини по печерам. Я просто взяв і, ну, зразу там попалось мені дві кладки алмазів, і в мене вже було щось приблизно двадцять алмазів, якби це вже було краще.
Далі копав я копав і просто знайшов е, новий цей данж з міді. Я не пам'ятаю, як він називається, але оцей, що, ну, в останньому оновленні Майнкрафт вийшов. Там його суть е, в чому? Він додає два блока, спавнер такий, ну, незвичайний як спавнер, а, ну, трошки видозмінений спавнер, і також скарбницю. І також він ще додає нового моба Бріза. Я не пам'ятаю, як його переклад на українському, а по-англійськи називається Бріз. І в чому суть? Ти підходиш до цих спавнерів, вони починають спавнити мобів. Це може бути зомбі, скелети або ось цей новий мод моб Бріз. І якщо ти їх всіх вбиваєш, то з них випадає якісь нагороди, але ці нагороди такі собі. Там може випасти, наприклад, мені випадала жарена картопля, там стріли, щось типу такого. Але, але саме найкраще, що мені може випасти з цього, скар... е, це, з спавнеру цього, може випасти ключик до скарбниці. Ось. І потім е, ти цей підходиш до скарбниці і якби використовуєш ключик на ньому, і тобі дають ресурси. Ці вже ресурси кращі, ніж той, що випадає з скарбниці. А вже може, може випасти там, наприклад, мені випав лук хороший на силу два. Можуть випасти там багато чого. Стріли там, ну багато, дуже багато чого може випасти, в принципі. Ось там, желізо, наприклад, там смарагди, щось типу такого. Ось. І так, це було трошки небезпечно так-то, бо спочатку я, ну, нормально всіх вбивав, справлявся з цим, але потім я щось мені... Коли заспавнилось дуже багато цих скелетів, там мені не повезло, я багато дуже скелетів, ну, спавнер скелетів. А скелети це саме таке, ну, таке собі. Саме небезпечне. І, в принципі, я там пару разів чуть не помер, але о, мені повезло, якби я вижив. І я, мені повезло дуже теж, що мені випало золоте зачароване яблуко. Мені здається, що ще нікого на сервері немає золоте зачароване яблуко. Зато в мене є золоте зачароване яблуко. Мені його, ну, він випав зі скарбниці якраз. Це золоте зачароване яблуко. І чому ж е, прикол цього данжу теж, що от скарбниці кожен гравець може відкрити тільки раз. Тобто, наприклад, там вісім скарбниць, і я можу відкрити тільки вісім. І мій друг вже теж може піти відкрити вісім, і все. А от е, ці спавнери, вони перезаряджаються там, щось типу півгодини, щось таке. Ти можеш їх фармити, ці ключі. Але от скарбниці, от вісім штук, наприклад, все, ти відкрив і більше ти не можеш відкривати. Тобі потрібно шукати ще новий данж. Ось.
Ось так. Там, в принципі, ще було хороше, що там були, ну, там стандартний данж, там якби були сундуки, бочки всякі. Також там були е, глиняні глечики такі великі, е, які теж десь недавно додали, ну, ж трошки давніше, але порівняно недавно. І цей, з них мені випадали теж всякі прикольні ресурси, там аметистовий осколок, ну, з глечика іменно. Аметистовий осколок, е, желізо може випасти, мідь, смарагд або алмази. Тобто там алмази теж мені пару штук випало. Це якби повезло. Ну, в глиняному цьому штуці може бути тільки один ресурс якийсь стояти. Ось. Також там, ну, ці всякі, може повести, там випасти тобі в сундуку якийсь там меч, щось типу такого, но мені там чітко сильно не попадало, там вроді желізо, щось і все вроді. Ну ось. Далі я ну, на сервер зайшов Свіс, і він сказав, щоб я піднімався, якби поміг йому там щось робити. Ну, я почав копатися наверх, там викопався, побачив Свіса, він знайшов собі нового цього коня якогось. Ось. Тепер в нього є кінь. Ну, ми прийшли на спаун, ну, на спаун, на свою базу. І я прийшов, в мене багато нових ресурсів. Я заходжу до хатинки, дивлюся, в нас просто немає місця в сундуках. У нас хата майже вся в сундуках стоїть, вона так маленька, там все, що й в сундуках. І сундуки повністю забиті, немає куди ставити. Ну, я е, пропоную Свісу побудувати склад. Ну, він головний так архітектор, так сказати. Він будує всі там будинки, це все. І він каже, давай зробимо, якби. Я кажу, може там чим чимось допомогти тобі треба. Він каже, та здалося б трохи добути червоної цієї теракоти і дубу. Ну, я йому якби і приніс дубу і теракоти червоної. Ну, такий в нього получився непоганий склад. Мені дуже сподобався такий прикольний. Ось. Е, далі, я думаю, треба зробити цей загон для тварин, бо в нас немає тварин, а якби їжа, вона скінчається у нас вже. Ці всякі грушки, апельсини, які з нового моду додаються, вони якби теж не вічні, не закінчаться. Того треба вже помалу розмножувати тварин, щоб м'ясо добувати. Того я вирішив построїти їх. Ну і ось така пригода сталася, що я шукав, ну, овечок і корів, тому що чого саме корів і овечок, того що з них випадає що? Шкіра з корів випадає, і з овечок випадає шерсть. Ну, поміж їди. Тобто випадає їда, і шерсть, і шкіра. І це якраз корисні такі ці ресурси, то що ж нам шкіра потрібна, буває. Буває потрібна там цей. Бо свиням, наприклад, свині випадає тільки їжа, типу, немає ніякого додаткового ресурсу. Можливо, ще є суть в курочок, але вони мені щось не дуже подобаються. <laughs> Не знаю на що.
Так, ну, а далі
Просто біг, біг,
Так.
що у нас?
засмелів.
Я шукав якраз овець і корів, і в нас неподалік в лісі я побачив овечку.
Він просто в яму так бам. А!
Думаю, зараз візьму, принесу до цього, до свого загону.
Я чуть не всрав, ти про що взагалі?
І тут він просто починає
Андрій.
Що у тебе?
перетворюватись на якусь істоту непонятну, в якийсь страшний звук, і в мене це осліплення накладає.
<laughs> Все, я не буду спати сьогодні вночі.
Я настрашився. А це у нас був Рейк.
Це гон якийсь.
Рейк це теж новий якийсь моб, який додається з модом.
Кому?
Він живе в дубовому лісі, і він е, нас, ну, створений для того, щоб просто налякати якогось гравця. От, він може перетворювати всяких мобів, це таке таке. Це було якби перша моя зустріч з цим рейком, але на сервері люди казали, що не те, що зустрічали. Якби мені дуже трошки було, ну так, трошки страшно, так, ну, було трошки. Як перший раз я взагалі не очікував. Ну, а далі я дивлюся, є склад, а сундуків нема в складі. І я вирішив взяти, добути дерево і побудувати склад. Ну, добудувати, точніше, построїти ці сундуки. Ось, далі привів корову до нас цей, і у нас тепер є кожній тварі по парі, як то кажуть, там є дві овечки, дві корови, і все. Я їх тепер буду розмножувати. Потім я взяв, посортував сундуки, переніс з того, що в нас є в хатинці, переніс в сундуки ресурси, трошки посортував. Далі нас, до речі, я що не казав, нам дуже повезло, і нас під е, якраз от ця територія, ми її трошки більше дослідили, і виявилося, що у нас прям, прям під територією є спавнер зомбі. Це якби нам повезло таке. І ми вирішили з цього спавнеру зомбі піти зробити фармілку опиту, очевидно. А для цього нам треба було цей, піти в портал, щоб добути пісок душ для того, для водяного ліфту. І ми пішли в... Перший раз пішов в портал на сервері Wellcraft, якби в Незер. І це був самий невезучий мій спам взагалі за всю історію цю е, Майнкрафту. Ми тупо зайшли в, ну, зайшли в портал, я тільки загрузився, я зразу почав горіти. Я, ну, встиг вибігти і дивлюся, просто наш портал, можна сказати, лавою трошки затопило. Свіса взяло цей, Свіс, ну, Свіса вбило. Я думав, що в нього всі ресурси пропали. Він сказав, що ні, щось повезло. Вони в портал назад тепнулися в світ, ну, верхній світ, просто тепнулися. Так що ми сильно не, ну, не втратили. Але все рівно таки неприємно. Ти спавнишся зразу в лаві, якийсь такий спаун, перший раз таки бачу. Ось. Нам дуже повезло, що там недалеко від нашого спавну якраз був фортрес. Ну, фортрес там, де спавняться ці всі, знаєте. Ну, фортрес, хто не знає, то не знає. Ну, дуже повезло. Ось. Далі ми побачили пісок душ, добули його, там цей, нам газ нападав, скелети, ми трошки відбилися, добули пісок душ. Ось. А також нам треба, щоб зробити цей водяний ліфт, треба ламінарії, того я поплив за ламінаріями. В принципі.
І потім я ну, шукав ламінарію і побачив спавнер зомбі прямо на поверхності, такий прикольний, така хатинка, і якби я його заприватизував, щоб, ну, не знаю, на що він мені, просто заприватизував, просто, може, комусь потім передам, коли треба буде комусь. Ось. І, в принципі, отак закінчилась третя частина моїх пригод на сервері Wellcraft. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. А з вами був я, Loki pro. Всім удачі і всім пока!